Давид? Давид, ти де?
Лен, заспокойся, це лиш сон.
Тьоть Лен, що з тобою?
Олена довго жила одна і мріяла зустріти справжнє кохання. 2 місяці тому жінка познайомилася із Давидом. Поруч з ним Олена відчувала себе щасливою та коханою. Їхні стосунки розвивалися, і начебто все було добре. Але час від часу Давид десь пропадав і не виходив на зв'язок. Побачивши у вісні чорну постать, жінка вирішила спитати у бабусі, чи не обманює її коханий чоловік.
Ми з Давидом нещодавно почали зустрічатися. Я вже не сподівалася знайти когось нормального. А він виявився ідеальним, наче моя друга половинка.
Але бачу, щось тебе турбує.
Так, він постійно десь пропадає. Буває, не відповідає на дзвінки. І я подумала, може, він одружений, не зізнається.
Щоб відповісти на твоє питання, мені потрібна його фотографія або річ.
Ой, я з собою нічого не взяла.
Дай мені гілочку, що в руках тримаєш. Одне можу сказати тобі точно, що він не до кінця з тобою щирий. Але тобі зараз не про це переживати треба. Бачу в твоєму житті чорну постать.
Мені нещодавно наснилась якась чорна постать.
Так я про неї кажу. І вона зовсім поруч. Якщо не позбавишся її, не будеш щасливою ні з Давидом, ні з кимось іншим.
У мене живе племінниця Світланка, приїхала навчатися. Але я в ній впевнена, вона хороша дівчинка. Давид мене часто ночує.
Христя забігає. Це моя подруга ще зі школи, але я їй довіряю. А так, клієнти постійно приходять на примірки, але їх не перерахуєш, кого ж підозрювати.
Бачу, ти шиєш і на цю постать приміряєш. Якщо не викриєш її, принесе вона в твоє життя біль і нещастя.
Я спробую її відшукати.
І запам'ятай, коли шиєш, не можна розрізати чи рвати заплутану нитку. Треба її обов'язково розплутати. Інакше будуть тебе обманювати і чорну постать з темними намірами пізнати не зможеш.
Дуже дякую вам за пораду.
Олену дуже засмутили слова бабусі про те, що якась людина бажає їй зла. Вона вирішила, що це хтось із її клієнтів, але не знала, кого підозрювати.
Привіт! Як справи в інституті?
Нормально. Трохи втомилась, замахалась цими парами. Вибач, що вчора увірвалась до тебе вночі. Просто ти так кричала.
А мені жахіття наснилося.
Ну, краще так. А то я вже подумала, що цей Давид тебе ображає.
Чого б це?
Ну, не знаю. Це не моя справа, але він якийсь стрьомний.
Та наче звичайне.
Ну, як звичайний. Постійно тут стерчить, тебе до себе жодного разу не водив. Слухай, а може він шлюбний аферист?
Блін, Свєта! Я не хочу про це говорити. І це дійсно не твоя справа.
Ну, добре.
Олені було неприємно, що племінниця втручається у її особисте життя, однак розмова зі Світланою посіяла у серці жінки деякі сумніви.
Як тобі ідея, якщо я замовлю щось смачненьке, і ми поїдемо до тебе?
А, давай наступного разу. Сьогодні Свята вдома.
Ну, а що такого? Ми з нею ніби у нормальних стосунках.
Так, але я хочу, щоб вона відпочила, в неї сесія на носі. Вона дуже втомлюється.
А по-моєму, вона просто користується твоєю добротою.
Та перестань. Вона хороша дівчинка, приїхала з маленького містечка до столиці, вчиться, старається.
Та я ж не проти. Просто вона живе на всьому готовому. А тепер через її навчання ми не можемо проводити час разом.
Ну, потерпи трохи. Свята здасть сесію, і я навіть не проти з'їхатись. Будемо весь час проводити разом.
Сьогодні ж почну збирати речі.
А може, сьогодні до тебе?
А може краще в кіно? Сьогодні прем'єра. Візьмемо місця для поцілунку.
Олена відчувала, що Давид не до кінця щирий із нею, проте хотіла вірити коханому. Жінка зосередилася на роботі. Вона пам'ятала слова бабусі про те, що чорній постаті вона щось шиє, і тому приглядалася до кожного клієнта.
Ой, тільки отут трошки нерівно, мені здається.
Ну, покажи. Та ні, тут все добре. Але якщо тобі не подобається, я можу зробити знижку.
Та ні, все як домовлялись. Я просто перфекціоністка і завжди кажу правду, ти ж знаєш.
Носи на радість.
Дякую тобі дуже все, бо часу зовсім немає.
Давай.
Ось, Світ, привіт і пока.
Привіт. Чула, Христині знов все не так. Вона якась енергетична вампірка.
Та вона ще зі школи була така.
Давид сьогодні не приходив? Ви не посварились?
Та ні, все добре. Світочка, ти вибач, але тобі після сесії доведеться з'їхати. Ми хочемо з ним жити разом.
Так, я розумію. Я, звичайно, буду дуже рада, якщо ти влаштуєш своє особисте життя. Але в мене чуйка, цей Давид якийсь мутний. Тьоть Лен, а ти пошиєш мені таку блузку, як у Христини?
Мені здається, це не твій фасон.
Ну, будь ласочка. В інституті всі дівчата в брендах. Не хочеться гірше виглядати. Я ж так ніколи собі хлопця не знайду. Постійно ходжу, як чушка.
Чушка. Добре, мовила. Тільки пошию, коли буде час. Дякую. А зараз давай мірки знімемо.
Наступного дня, як тільки Світлана поїхала на навчання, до Олени завітав Давид. Жінка сподівалася, що вони нарешті проведуть час разом.
Підгадав час, поки Свята в інституті. Коли вже її ця сесія закінчиться, а? Я так сумував. Секунду, вибач. Алло? Що сталося? Слухай, я зайнятий зараз. Я не можу. Добре. Скоро буду. Вибач, мама телефонувала, треба терміново до неї їхати.
Так, може, ти нас познайомиш? Я можу поїхати з тобою?
Обов'язково, але іншим разом. Вибач.
Поведінка коханого здалася Олені підозрілою. Жінці спало на думку, що, можливо, племінниця була права, коли запевняла, що в їхніх із Давидом стосунках щось не так.
О, давай зайдемо, вип'ємо кави.
Давай.
О, привіт! Яка зустріч? Давид, а з ким це ти?
Я Лена, його дівчина, а ви?
А я Віра, його дружина.
Давид, це правда?
Ну-ну. Я бачу, що вам є про що поговорити, а я дома чекатиму. Треба щось вирішити з репетитором Максима, адже він провалив контрольну з математики.
Лен,
В тебе є дружина?
технічно так. Ми розлучаємось. Точніше, я хочу розлучення, а вона мені його не дає. І постійно смикає, тому що виникають якісь термінові питання. Лен, послухай.
Досить! Мені треба все переварити. Я сама подзвоню.
Олена була приголомшена. Жінка вирішила одразу поїхати до бабусі, аби упевнитися, що саме Давид був чорною постаттю, яка має принести їй нещастя.
Він дійсно був нещирий. В нього інша жінка, дружина.
Бачу, не дослухалася ти до моїх порад. Знову нитку рвала.
Обірвала один раз, бо дуже нервувала.
От тому і не бачиш всієї правди, в тенетах обману плутаєшся. Ти річ Давида привезла?
Так. Ось книжка брала в нього почитати.
Ні, не його та чорна постать. Але жінка в Давида є. Він з нею прожив багато років. І зв'язок між ними остаточно не розірвався.
Значить, він просто брехун.
Чекай. Бачу, він тебе любить. І почуття щирі.
А чому тоді про дружину не сказав?
Про це він сам тобі розкаже.
Добре, поговорю. Але чорна постать. Я навіть не знаю, на кого думати. У мене і ворогів в житті ніколи не було.
Вона поруч і недобре задумала. Уважною будь, бо час грає проти тебе. До повного місяця маєш її відшукати, бо ця постать от-от і почне свої темні наміри в життя втілювати. Як не знайдеш, чекатимуть на тебе біль і нещастя.
Зрозуміла. Буду думати, хто це може бути. Дякую.
Олена вирішила дослухатися до бабусиних слів, не рвати нитку і бути уважною.
Тьоть Лен, я побігла.
Як побігла, Світ? Ти ж сказала, що ти залишишся, в мене завал, я просто нічого не встигаю, треба гудзики пришити.
Тьоть Лен, я не можу. Поспішаю на побачення, вибач. Я коли прийду, зроблю все, що ти скажеш. Чесно.
Чорт!
Тук-тук. Можна?
А як ти зайшов?
Свята впустила. Прийшов вибачитися. Ти ж не дзвониш.
Вибач, в мене просто зараз завал, я навіть говорити зараз не зможу.
Раптом Олену осяяла несподівана здогадка.
Точно. Чорна постать, яка завжди була зі мною.
Що?
Мені потрібна твоя допомога. Бери манекен, треба його віднести на смітник. Нічого не запитую.
Олена була впевнена, що нарешті знайшла моторошну чорну постать, і тепер у її житті все прийде до ладу.
Дякую, що допоміг.
Що навіть на чай не запросиш?
На чай нехай тебе твоя дружина запрошує.
Вона скоро стане колишньою.
Вона хоч в курсі.
Я сказав, якщо не погодиться, розійдемось по суду. Виторгувала у мене квартиру, щоб було де сину жити. Я не проти. Лен, я ж люблю тільки тебе і сподіваюся прожити з тобою все своє життя. Вибач, що не сказав правду одразу. Просто ми з Вірою прожили 10 років, у нас син. Я до останнього хотів все вирішити мирним шляхом. Але вийшло, як вийшло.
Якщо ти їй залишиш свою квартиру, то може приїжджай до мене.
Із задоволенням.
Після того, як Олена викинула манекен, стосунки із Давидом у неї налагодилися.
Тьоть Лен, а як там моя блузка?
Я ще за неї не сідала, не було часу, пробач.
Але ж ти обіцяла.
Так, але були термінові замовлення.
Але я просила раніше.
Світ, ну ти ж розумієш, що мені потрібно працювати. Комуналка сама себе не заплатить. І продукти в холодильнику з'являються не з повітря.
А Христині ти шиєш. Хоч і платить вона тобі тільки за матеріали. Вона тобою користується, а ти цього навіть не помічаєш.
Христина приводить клієнтів, які платять по повній вартості.
Звичайно, все вирішують гроші. Якби я могла просто купити цю блузку, не ходила б як лохушка. І хлопця нормального знайшла б.
Наступного дня Олена повернулася додому у піднесеному настрої, адже до неї вже мав переїхати Давид.
Я тебе прошу, тихіше.
Відпусти!
Та
Пусти мене!
Що відбувається?
заспокойся ти!
Він чіплявся до мене, а коли я відмовила, намагався зґвалтувати.
Та це брехня, я її пальцем не чіпав. Вона сама роздяглась, я тобі клянусь сама.
Пішов геть!
Ти, Лен, ти мені...
Забирайся! Боже, бідна моя дівчинка.
Олена була шокована побаченим. Жінка не могла знайти собі виправдання за те, що не послухала застережень племінниці стосовно Давида.
І накинувся на мене.
Боже мій, бідна дівчинка.
Мені так страшно.
Боже, ти одразу казала, що він тобі не подобається. Ой, я не послухала тебе, Боже, яка я була сліпа. Так, збирайся.
Куди?
Ми підемо в поліцію, напишемо на нього заяву.
Але ж у нас немає доказів.
Але є свідок. Я своїми очима все бачила.
Не треба. Я не хочу, щоб ти нервувала. Я не знаю, як ти це все переживеш. Мені так шкода. Пробач мене.
Боже, все добре. Це ти мене вибач, що я тобі не повірила. Я так старалася, а все стало тільки гірше. Набагато гірше. Давид виявився повним покидьком.
Не міг він тебе образити, бо любить.
Ви помилились. Він хотів зґвалтувати мою племінницю. Я прийшла, а він же одяг з неї зірвав, чіплявся.
Не все так, як ти уявляєш. Ти чорну постать знайшла?
Так, це манекен, він чорного кольору. Все, як ви говорили, чорна постать, яка завжди біля мене. Я ж всі моделі на нього шила та приміряла. І я його потім викинула і...
Ні, ти помилилася. Я говорила не про манекен, а про живу людину.
Так а хто це може бути? Я вже не знаю, на кого думати.
Катю, принеси мені заговорені нитки. Добра в тебе душа. Не можеш добро від зла відрізнити. А до повні вже зовсім мало часу лишилося. Я тобі допоможу. Але зроби все точно, як скажу.
Тримайте, бабусю.
Ця нитка непроста. Непомітно будеш зшивати її в кожну річ. Хто від речі відмовиться, за тим прослідкуй. Тоді дізнаєшся, хто чорна постать.
Зрозуміла. Все зроблю.
Пройшов тиждень, залишався останній день до повного місяця. Олена сумлінно підшивала заговорену нитку до кожного замовлення, сподіваючись викрити чорну постать.
Ні, вона крута, я вже ж її беру. Буде стимул схуднути. Все, мені вже час, бувай. Дякую.
Бувай. Тримай.
Що це?
Це тобі подарунок. Ти ж хотіла блузку як дорогого бренду.
Дякую, але не треба.
Чому?
Я вже купила.
А гроші де взяла?
Після пар підробляла.
Тобто ти відмовляєшся?
Угу. Продай краще. Піду збиратися. У мене зустріч з одногрупниками.
Коли Світлана раптом відмовилася від блузки, Олена розгубилася. Вона повірити не могла, що рідна племінниця бажала їй зла, але за порадою бабусі жінка вирішила прослідкувати за дівчиною.
Добрий день.
То був аванс, а це друга частина за чудово виконане завдання.
А з вами приємно мати справу.
А що тут відбувається? Свята, ви знайомі?
Ні, не дуже давно. Світочка чудова актриса. І у неї дуже майстерно вийшло розсварити вас із Давидом.
Але навіщо? Він же подав на розлучення, він тебе не любить.
Слухай, якщо не мій, то нічий, ясно? Він мене кинув і не заслуговує на щастя.
З нею все зрозуміло. А ти? Як ти могла?
Я вилетіла з інституту. Ще й ти хотіла мене виперти, щоб з Давидом з'їхатись. Не повертатись же мені в захолустя.
Я не розумію.
Я хотіла знайти багатого хлопця, щоб закріпитися тут. А для цього потрібно виглядати дорого. Грошей на шмотки в мене не було. І тут Віра запропонувала підробіток.
Ти отак просто на це погодилась?
Ну, не відмовлятись же мені від такого шансу. Та забий, у тебе ще тих Давидів буде.
Дівчинка, а ти, мабуть, прорахувалася. І сьогодні тобі доведеться повернутися додому. Бо бачити я тебе більше не хочу.
Олена розшукала Давида. Жінка боялася, що той не пробачить її, адже вона звинуватила його у справжньому злочинстві.
Запропонувала чай, а потім ніби випадково розлила мені на сорочку. Я зняв її, щоб просушити, а Свята стягнула з себе футболку і почала кричати. Я навіть спочатку не зрозумів,
Боже, який жах, вибач, що я тобі одразу не повірила.
Нічого, я ж теж тобі про Віру правду не одразу сказав. Не дивно, що ти мені не довіряла. Лен, я розлучився з Вірою. Довелось віддати їй квартиру і бізнес, щоб тільки вона лишила мене в спокої. Але я дуже хочу бути з тобою. Звісно, якщо ти приймеш мене таким.
Я так з тобою сумувала.
Світлані довелося одразу з'їхати від Олени. Невдовзі Давид відкрив новий бізнес, і вони з Оленою побралися. Бабуся попереджає: заплутану під час шиття нитку треба розплутати і в жодному разі не розривати, інакше так можна заплутатися у житті і не розпізнати темних намірів тих, хто бажає вам зла.